Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене сьогодні. Сьогодні субота. Субота, але, як завжди, у мене насичений дуже день. І хочеться переробити всю роботу за суботу, а не встигаєш. І от я дивлюся, вже сонце схиляється на обрії на заході, бачите, де воно за деревами там проглядує. І неминуче буде зима. Однозначно, сонечко наше сідає вже ближче і ближче до півдня. Південь туди буде. І от так якось скорочується день, і кожного дня ми знаходимося в такій пасмурній погоді. От зараз на вечір вияснилося, і прямо радість-радість, бо зранку йшов дощ, і в обід йшов дощ, і я кажу, переживала, Боже, Боже, кажу, навіть в суботу не можна використати свій час, щоб посадити чесник там або ще щось. Уже, мабуть, всі люди посадили, я ще не посадила. І от зараз я вийшла подивитися сад і вам показати. І подивіться на мою красуню, широколисту гортензію «Вічне літо». Ну, вона як була, так і є красива. Подивіться на ці шапки. Квітує моя радість от така. Дуже люблю цю гортензію, а вона кожного року радує мене своєю красою. Треба прибирати хости, і ще не встигла. Зараз готувала обід, готувала вечерю. І оце от вибігла на двір, бо ще треба і часник садити, просила чоловіка, щоб там приготував грядку. А сонечко уже сідає. Ну, все одно ж пройду, подивлюсь і вам покажу свій садочок. Ось перед вами магнолія. Магнолія з такими от нагрубшими великими пуп'янками. Ось-ось заквітує. І що ти собі думаєш? Ти квітувала в серпні, а зараз вже жовтень. І ось вона, мабуть, що ще буде в жовтні квітувати. Ну, залежить все від погоди, звичайно. Як буде квітувати, неодмінно покажу. Неодмінно. Хости треба вже прибирати, але ж в мене, як завжди, дуже обмаль часу. Ну, про це не будемо, а будемо про гортензії. От перед вами Sunday Frazee. Прекрасна, така ж прекрасна, як і минулого разу я знімала її Sunday Frazee. Ось вона перед вами, красуня, із своїми оціми волицями, такими з пурпурним відтінком. А це Ваніла Фрайзі. Ну, Ваніла Фрайзі вже суха, таке враження, ніби мороз був. Морозу не було, мабуть, це від сонця. Отака вона красуня.
І далі, і далі. От в цьому місці в мене росли півонії сортові. Але ж ялиця піднялася, яка висока, і одна, і друга. Тоді, як я їх садила, вона була низенька, і сонце пропускала, а тепер тут тінь. І я їх перенесла на місце флокс. А флокси сюди. Ну, от флоксам теж сонце треба. Ну, побачу, як вони себе будуть на цьому місці поводити в наступному році. І тоді вже вирішу, чи залишати тут, чи може знову шукати їм десь місце інше. Місця небагато в саду, не то, що небагато, а мало. Хочеться посадити усе. Ну і тому отак буває. І ось перед вами іще одна волотиста гортензія Фантом. Які великі волоті, гляньте на них. Які вони шикарні, які вони красуні. Рука моя там десь сховалась долоня за цією волоттю, це ще не сама велика. А тут внизу розкидалась наперстянка. От на наступний рік, я думаю, вона здивує нас своєю красою. Подивіться, яке листя, яка краса йде в зиму. Ну і ось перед вами ще рослинки, які у мене тут підбивають ніжки гортензіям і трояндам. Отак от в моєму садочку сьогодні, сімнадцятого жовтня. І далі продовжують квітувати троянди. Ну ось перед вами розквітає зараз ностальджі. Ну, вона вже трошки змінена, звичайно, бо сонце ж мало. І дощі кожного дня, і прохолода нічна, але все одно красуня квітує. Ешлі. Ось Ешлі. Ось така красуня Ешлі. Теж нахилилась від дощику. І ще одна волотиста гортензія. Вона просто неймовірно ніжна, ця волоть. На жаль, не знаю її імені. І деревоподібна гортензія Анабель. Ось вона робиться така вже жовтенькі листочки робляться, жовтіє вже. Ну, потроху ж все листя набуває такого жовтого відтінку. Бачите, черешню, і падає це все на газон. І хости жовті стоять. Осінь, осінь, цей колір переважає. Змінились вже пінки-вінки.
Ось такі от вони ніби трошки морозом припечені, хоча ж морозу не було, ну, мабуть, від холоду. Ну і моя улюблениця, красуня, це Лаймлайт. Лаймлайт така от чудесна, красива, прекрасива гортензія. Я на кінець тут діждалася, що вона вище мене, <laughs> вище паркану, і вона дуже висока, така красива, такий великий, широкий кущ. Ну, я хотіла, щоб так було. Ось воно так і виросло. Ну і на, на кінець, то кінець кінцем ось аконіт розцвів. Ну от, ждала, ждала і діждалася. Уже передають на Західній Україні морози, заморозки нуль, мінус три чи мінус п'ять, щось таке. От, ну, у нас, слава Богу, такого не буде. Але ж погода вже ж така осіння, пізньої осені. А вона квітує, тільки почав аконіт квітувати. Ну і добре. От, щось він в цьому році пізно, але красунчик. Ну і далі Надя діла. Красуня моя. Вона просто сяє, вона просто світиться зсередини. Чудос, чудесна троянда. Просто чудо. Лікатор Сізн теж. Ну, вона змінилася на дощі, бо лили ж дощі навіть сьогодні. Ну і холод, і це все докупи, але красива. І ось знову перед вами троя... е, гортензія волотиста Ваніла Фрайзі. Ну, зовсім вона не схожа на ванілу, бо вона вже зовсім відквітла і змінила свої волоті. От такі от вони стали. Засушені вже, ну прямо в зиму йде. Потроху квітують і троянди. Незвичайно, це не те вже квітування, що влітку, але вони гріють душу своїм цвітом. Нагадують про те, що було літо і що воно буде знов. А ось перед вами така композиція із рослин, яких я просто так садила от по мірі того, як купувала. Ось перед вами дуболиста гортензія. Вона квітує взагалі білим, але не в перший, не в другий рік. Говорять, що на третій, на четвертий, а то й на п'ятий рік може квітувати. Ну, от у мене вона в цьому році наростила отакі от пагони і дуже красиве листя. Подивіться, яке воно красиве зараз восени. Змінюється кожного дня. Буквально із зеленого воно перетворюється на пурпурне, з якимсь отаким рожевим відтінком, оранжевим, он там, ну, в общем, різноманітні кольори. І жовті є, і якогось такого абрикосового кольору. Ну, дуже оригінальний самі по собі форма листка. От подивіться, дуболисна вона не дарма називається, вона дуже красивий лист має. Прекрасний вигляд має вона зараз в жовтні. Ну, от трошки нам буде заважати зараз дирчик наш, але ж часник треба посадити. <laughs> Надіюсь, що я сьогодні справлюся, якщо не стемніє. Ну і от так, бачите, вона розположена біля місточка, нахилилась на місточок, і на місточок іще о, вилізла і яскоя, і ясколка, ось, ось вона так виглядає от звідти. Ясколка має отакий от вар'єгатний вигляд. Подивіться, яким вона яскравим зараз ковриком, неймовірно красивим, розмістилася біля місточка. Ясколка, вона особливо оригінальна, ніби проста рослина, а яким ковром ось вкрила оцю місцинку, гляньте. Ну, прямо як коврик лежить. Ну, і якщо цей місточок обійти, то ми натрапимо ще на одну красуню. Це Брайт. Брайт, яка росте ось у цьому керамічному горшку. Я дуже люблю керамічні речі, от такі от колись вони продавались, от зараз в основному пластмасу продають, кераміки, ну, принаймні у нас рідко зустрінеш, може через те, що вона дорожча, можливо, через це, можливо, ще якась причина. Я дуже люблю такі от речі і такий от горщик красивий. І тут росте у мене оця моя красуня Брайт. Подивіться, яке різноманіття кольорів. Ну, яке різноманіття, яка вона чудова. І ось вона на холоді стоїть і на дощі, а їй підходить, видно, цей клімат, такий осінній клімат. Вона тут зовсім уже така з пурпурним червоним таким відтінком. Тут вона рожева, а ось біле з салатовим, а ось біле із такими сиреневими пуговичками всередині, подивіться, і це все на одному кущику, і це все на одному вазончику такому. Ну, любуюсь кожен день. От вийду, просто подивитися на цю красу, неймовірну чарівність.
Просто букет із таких чудесних гортензій. Ну і ось наша абрикоса. Вона останнім часом не родить, але ми її дуже любимо. І під кроною знаходиться отут затишно дуже, і тінь дає. І просто росте у нас. От не обов'язково треба, щоб там плоди приносила. Просто ми любимо це дерево. Воно старе, ну, буквально, мабуть, десь на другий чи третій рік е, е, ми його посадили, як ми поселились у цей будинок. От. І давно-давно росте у нас. Ну і ось знову такі коврики з ясколки. І ви знаєте, я тут поживцювала ось такі хризантемки. Ну і вони потихеньку виросли і ось зацвіли. Ну, я надіялась, що буде більший кущик, ну поки отакий маленький. І ось другий ще не розцвів, маленький. Ну, а тут падуб гостролистий. Падуб гостролистий з вар'єгатним листям. Ну, дуже красиве листя. Воно таке шкіряне-шкіряне, воно таке упруге, воно таке хороше. Ну, просто чудо. Надіюсь, що взимку, не знаю, буде сніг, не буде снігу. Ну, це листя, воно повинно зберегтися. І коли на дворі просто сніг лежить, отака краса з такого листя чарує погляд просто. Дорогі друзі, ну що, давайте пройдемо ще подивимося, як почуваються кущики оцих рослин, які перед вами. Лаванда. Лаванда, вона завжди красива, в любу пору року. Ну, що скажеш? І з такою бірюзою, з таким відливом бірюзовим. Листочки оці ніжні, посічені, це просто, просто чарівно. На снігу особливо. Юки своїми гострими листочками здіймаються в небо, а біля неї брунера притулилася. І все це перекликається своїми кольорами і відтінками, схожими, і гармонічно зливається в отаку от картинку. Дорогі мої, думала, що робити із трояндами. Мабуть, не буду чіпати їх на зиму. В минулому році не втерпіла, пообрізала. І що? Я бачу, після обрізки вони в цьому М, цим літом були, ну, не настільки сильні, я б сказала, як зазвичай. Все-таки я завжди робила обрізку весною. Постійно. Ніколи не робила восени обрізки. А це ось один раз закортіло мені. Бо їх багато, і просто я думала, що справлюся з цим раніше, щоб встигнути, щоб весною вже то не було таке, що тр-, воно розвивається, тобі треба його обрізати. Ну, в общем, в цьому році, мабуть, не буду я їх чіпати, хай уже буде так. Ну, не люблю я як отакий безпорядок, хаос, але хай лучше вони, хай краще вони будуть от, е, ну, в такому, можливо, безпорядочному вигляді. І, можливо, вони на наступний рік себе будуть почувати краще. Бо в цьому році я замітила, що вони, ну, такі от були податливі до хвороб. Ну, до яких хвороб? От, наприклад, у мене ніколи не було на трояндах оцих, м, опіків. М, а в цьому році я дивлюся, деякі гілки просто загинули, м, від цих опіків. Як вони правильно називаються, хімічні чи що? От, ну, можливо, це грибкове захворювання якесь. Е, ну, я навіть не інтересувалася раніше, бо у мене в троянд все було ок. Ніколи не було оцих хвороб. А після цієї обрізки зимньої, осінньо-зимньої, я б даже так сказала, якраз оце з'явилося. Тому, ем, мабуть, я від цього відмовлюся. Ну і потроху треба обрізати півонію. Я вчора спроворилася аж два кущі обрізати півонії, тому що, ну, я ще працюю, скажімо так, і зайнята практично цілий день. Ну, для саду у мене дуже мало часу. Тож, дорогі друзі, я ще, мабуть, пробіжуся трошки, поки дирчик працює, відійду, щоб не так гуло. Ось покажу вам листя красиве, подивіться, хости. Вони вже, звичайно, ну, свій вигляд вони вже не той мають, але який красивий зараз колір у них, от подивіться. Така яскравість, чудо просто. Ну що ж, день добіг кінця. Сонце, я бачу, вже сховалось чи за хмару, ну ще, мабуть, не за обрій, за хмару. Тож, Можу ще вас запросити з іншого боку пройтись, подивитися на садочок на мій. І, мабуть, уже треба говорити до побачення. Ну, ось перед вами ще одна красуня, яку посадила я в цьому році. Ось така чудова гортензія Емберсан. Здається, так. Ні, щас я гляну. Щось я не так сказала. Гловін Емберс. От. Гловін Емберс. Гловін Емберс. Ось вона така красива, теж пишна. Ну, надіюсь, на наступний рік така ж само буде красива. Да. Осінь пора сумна для мене. Ну, не знаю, так чогось. Так чогось, так чогось, не знаю. Не люблю осінь, не люблю. Все воно починає відмирати, жухнути. І все треба ховати від холоду, треба м- чекати нової весни і нового щастя такого садового. Ну, але ж на все свій час, і на весну, і на осінь. Тому покажу вам ще свої рослини. Ось бруслина. От вона так на стінку. Я хочу, щоб вона плелась, ну, надіюсь, вона буде так, як я хочу плестися. Чебрець пахучий, пахучий. Троянда. Ну, вже без квіту, як бачите. Але ж з ягодами ось із такими. Бачите. Ну, читала, що вони краще зимують, якщо залишати на них оці от ягоди. Тому в цьому році не буду їх знімати, залишу, нехай їм буде краще. І ось хости. Хости перед вами яскраві осінні хости. Ну що ж, дуже скоро минуча пора краси їхньої. От вони постоять максимум тиждень і потім поникнуть зовсім. Тому скоро я їх зніму, обріжу і буду чекати весни. Ну а зараз, дорогі мої, всім дякую за увагу. Дякую за те, що гуляли зі мною. Дякую за те, що ви в мене є.
І хочу вам побажати, як зазвичай, здоров'я і мирного неба над головою. Нехай ваші сім'ї будуть повні й щасливі, нехай буде радість у кожному домі. І ніч буде тиха і спокійна, а ранок світлий і радісний. Тож, до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Поставте лайк. Дуже хотілося б, щоб вам сподобалось моє коротеньке відео. І напишіть відгук. Я дуже рада з вами спілкуватися. Дуже рада. Прекрасні відгуки пише пані Наталя з дачечки. Я, правда, невчасно відповіла, бо ну, просто часу в мене не було. Ну, замотана була дуже-дуже сильно. От. Але як детально вона мені описала кожний грибчик, тепер я знаю консультації, в кого отримують по грибах. Прекрасні дописи, просто чудові. Настільки це все детально, настільки це все, ну, я б сказала, професійно, ну просто чудо. Дуже дякую Лені за її дописи. Ну і з Києва в мене є підписниця одна, зараз забулася, як звати, прекрасно. Завжди вона так мене підтримує, такі гарні дописи пише. Дякую вам, дівчата. Нехай у вас в житті буде все якнайкраще. Ну а зараз до побачення, ще раз вам всього найкращого. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.